Па-па-пам! Намасте, любі друзі! Рада вас вітати знову в себе на каналі. Будь ласка, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, написати якийсь коментар не менше, ніж на сім слів, для того, аби YouTube міг рекомендувати це відео далі іншим користувачам. І дякую всім за вашу підписочку. Поїхали до прогнозу. А перш ніж сказати щось конкретне, я хочу відмітити те, наскільки яскраво проявився прогноз минулого тижня, особливо четвер-п'ятниця. А, і я дуже сильно переживала в п'ятницю, коли була власна накшатра Крітіка, і в цей день відходили наші війська з Авдіївки. Я дуже сильно за них молилась, дуже переживала. І насправді воно вийшло доволі таки сприятливо, тобто вони не потрапили в котел, але не всі не потрапили, не потрапили в оточення, тобто все-таки Крітіка, вона, вона забрала те, що хотіла. Багато хлопців загинуло, і, і багато потрапило в полон, і багато поранених там залишилось. Тобто, ну, Крітіка зробила своє, тому я прошу всіх надалі молитися, будь ласка, за наших військових, за тих, хто потрапили в полон, за тих, хто там поранені, і за тих, хто там, на жаль, загинули. Ну, тепер переходимо до цього тижня. Цей тиждень у нас тиждень постів. Дуже сприятливо поститися. Це буде вівторок і четвер. І в ці дні результати своєї аскези можна передати нашим захисникам, що, в принципі, я збираюсь і зробити. Детальніше про це пізніше, коли буду кожен день окремо оглядати. Ну що ж, поїхали понеділок. Понеділок у нас буде такий доволі сприятливий день, але накшатра Ардра руйнівна. В цей день можна щось ефективно зруйнувати, щось переробити. Не можна починати нічого нового, тим більше стосунки. Будь ласка, не сваріться з людьми, бо це буде взагалі повний завал. Ардра – це дуже футуристична накшатра, та, тобто вона дивиться в майбутнє, але це не означає, що в цей день потрібно щось починати. Так, думати про, про майбутнє, окей, але розпочинати щось нове категорично не рекомендується. Навпаки, можна якби розвалити <laughs> щось старе, покинути якісь шкідливі звички, зруйнувати якісь свої негативні установки, які заважають нормально жити, піти до терапевта, покопатися в своїй свідомості. Це все, будь ласка, дуже хороша діяльність. І, в принципі, в нас певні такі і хороші, і не дуже хороші йоги утворюються. І що я хотіла ще сказати, що у нас якраз буде дуже близьке поєднання Марс-Венера, планетна війна. І точно таке саме положення було, коли почалася війна. І Венера виграла, і виграє зараз в цьому положенні, але потім те, що зміниться розпорядок сил, тому, власне, от таке настільки жорстке загострення на фронті, настільки великі, велетенські втрати несуть І орки, і ми, на жаль, тому що це прям повторення ситуації дворічної давнини. Марс і Венера знаходяться у стані війни. І понеділок буде важкий день. І взагалі наступний тиждень такий, поки буде зберігатися ця планетна війна, ну, то буде всім сутужно. Буде так, як на початку війни. Буде багато жертв, буде, ну, така серйозна війна. Окей, окей. У вівторок, двадцятого лютого, у нас така красива дата, двадцять нуль два двадцять двадцять чотири. Це такий день, буде екадаші, треба в цей день поститися, і результати своєї аскетичної діяльності можна комусь передати для захисту, для покращення долі і для, для удачі. Крім посту, от коли людина поститься, вона нічого не робить, потрібно, не потрібно готувати їжу, чим же зайняти цей день? А цей день потрібно зайняти в молитві, в медитації і в спілкуванні з духовними людьми або безпосередньо з Богом в своєму серці. Крім посту, що ще можна сказати про цей день? Насправді утворюється так не, не дуже хороша йога, самахата від Сатурна, яка валить з ніг, і день вівторок, не дуже такий суперсприятливий, але буде накшатра Пунарвасу. І що, власне, можна робити в Пунарвасу? Це, власне, лікуватися, допомагати своєму організму справлятися з хворобами, чистити свій організм. Ця накшатра, вона дуже добра для того, щоб почати все спочатку, перезапустити якісь процеси. Пунарвасу вона, ну, люди, в яких є Пунарвасу, у них зазвичай все виходить з другого або з третього разу, з першого разу не виходить. І, власне, Пунарвасу вона допомагає перезапустити якийсь процес, от щось не вийшло, не виходило, заглохло, будь ласка, почніть ще раз у вівторок. Також можна починати навчання, можна також займатися філантропічною діяльністю, волонтерити, давати пожертви і донатити. І, власне, цей день дуже-дуже для цього сприятливий. Гарного вівторка. Попереду у нас буде дуже файний день, трайодаші. Він є сприятливий, також у нас дуже класна накшатра і місяць майже-майже повний. Але при цьому в нас така серйозна, знову ж таки, планетна війна. Тобто ніхто не відміняє обстріл, ніхто не відміняє дуже важкої ситуації на фронті, просто реально попруть. Це мушкарня, це все, це все буде дуже жахливо. І м- також Меркурій вже перейшов у інший знак, але він також сатурнянський, з'єднується з Сонцем і Сатурном. Тобто, насправді, ну, в цілому ситуація так собі. Але сам день ніби окей. В цей день буде накшатра Пушя, це одна з найкращих накшатр, які тільки існують. В цей день можна робити все.
Окрім шлюбу, навіть наказувати е, своїх ворогів, е, можна починати нові справи, можна добиватися чогось нового. Тобто цей день, це, знаєте, повний карт-бланш, окрім шлюбу. В цей день не можна одружуватись, ну і ще тим більше, що це є Меркурій. День Меркурія, середа. Е, також утворюються дві прекрасні йоги, Амріта йога, е, дві, дві Амріта йоги навіть. І е, місяць знаходиться в своєму сильному положенні в Ракові. Е, тобто день з усіх бік, з усіх боків є сприятливий. Будь ласка, використайте цей день а, з користю, тому що ну, зараз це велика рідкість і вони такі доволі поодинокі. Використайте цей день для себе, для свого прогресу і для, для покращення своєї долі. Всім гарної середи! Така, четвер у нас дуже такий нестабільний день, бо у нас вже нібито трийодаші, але нібито вже і чатурдаші, чотирнадцятимісячний день почався. чотирнадцятимісячний день вважається сатанинським, це є раз. Також у нас буде накшатра Ашлеша, вона буде десь, ну, якраз з обіду вже. А, і Ашлеша — це і зміїна, дуже неприємна накшатра, така жорстка. А, будь ласка, будьте обережні цей день. І взагалі цей день також дуже рекомендований для посту, хоча б, хоча б десь до другої години. Ви можете там або на воді, але взагалі в, ціл, в цілому весь день я точно не рекомендую їсти м'ясо, якісь важкі продукти, зерно, рибу. І ви знаєте, Ашлеша – це є накшатра отрут. І є дуже-дуже великий ризик, от людина щось в день їсть, і є висока ймовірність, що вона отрується тією їдою, якою вона їсть, навіть якщо вона є нормальна і свіжа. Просто дуже акуратно до харчування. І, в принципі, в Ашлешу комфортно поститися, очищати свій організм. Тобто майте це на увазі. І, в принципі, четвер це буде такий особливий день, день явлення Нітянанди. І також за результатами цього посту можна попросити собі любові до Бога, а також можливості не страждати, навіть коли проходять дуже-дуже серйозні страждання. Тобто перейматися не настільки сильно, тому що страждання вони і так до всіх приходять періодично, ніхто від цього не застрахований, ніхто ні за які гроші не купить собі відсутність страждань, тому потрібно якось з ними вчитися миритися, приймати їх і жити з цим. І, власне, в цей день, піст в цей день, він дає таку можливість. Будь ласка, скористайтеся з нею і попостіться. У нас далі планетна війна між Марсом і Венерою. Ще Марс в екзальтації знаходиться. І Ашлеша. Що це накшатра, що можна цей день робити? Власне, знищувати ворогів, робити, займатися якоюсь дуже точною діяльністю, а також Ашлеша – це дуже хитра накшатра, тому будьте, будь ласка, обережні, щоб вас не обманули в цей день, і самі постарайтесь не обманювати, тому що Ашлеша вас буде потім жорстоко за це карати. Що ще можна робити? Це займатися медитацією та йогою. Не можна починати ніякі справи, не можна яких, якісь торгові операції здійснювати, не можна брати в борг гроші і віддавати борги, або також зичити комусь гроші. Надзвичайно небезпечно, тому будьте уважні, четвер день не ок. До речі, п'ятниця день теж не ок, тому що Ашлеша вона буде зберігатися ще до четвертої години пополудні. Тобто майже весь день також буде під, під цим керівництвом Ашлеші. Знову ж таки, будьте обережні з тим, що ви їсте, кому ви що говорите, що вам говорять, щоб вас не обхитрили. Ну і буде пурніма, повний місяць. Це означає, що, що всі будуть, знаєте, як то кажуть, що коли повний місяць, то всі шизофреніки якось так <laughs> починають реагувати, так? І, власне, ця пурніма, вона буде доволі така небезпечна, бо вона буде знаходитися в накшатрі Ашлеші, і дійсно всі якісь демонічні сили повилазять і почнуть отако людей мучити і зводити їх з розуму. Тобто якісь там приступи шизи, вони цілком імовірні, тому будьте обережні, там, більше спостерігайте, аніж дійте, і так, подалі від психічно неврівноважених людей. Вже вечором у нас буде накшатра Макха, вона така власна, але е, Макха, вона допомагає в здійсненні своїх задумів, в керівництві. Оскільки це вже буде п'ятниця вечір і всі захочуть відпочивати, то смисл Макхи, він дещо нівелюється. Тому я рекомендую вам сильно в п'ятницю вечором не гратися е, в якогось батю, чи в Бога, чи людину, яка просто роздає настанові непрошені якісь чи поради, просто якось спокійно провести цей час і не вимагати ні від себе, ні від інших людей нічого незвичайного. Макха доволі така напружена накшатра, тому також можливі сильні загострення як на фронті, так і ну, обстріли нашої країни в цілому. У суботу у нас буде такий теж важкий день, адже це буде друга річниця з початку війни. І буде накшатра Макха, буде день Сатурну, буде, в принципі, напружений день. Буде важкий день, і буде накшатра Макха, вона є угра і демонічна. Угра означає е, та, що наганяє страху, і вона демонічна. Плюс ще день суботи до цього всього плюсується. І що я можу сказати, в цей день цілком ймовірні сильні обстріли, нагадування про те, наскільки Ну, що це була помилка, взагалі це вся війна. Коротше, нас будуть залякувати дуже сильно, на, на нас будуть тиснути. Буде в цілому дуже важкий день. І оскільки, знаєте, Макха, вона сприяє різного роду виступам, декларації якихось ідей, якихось там виступів на публіці, то в цей день ми почуємо дуже-дуже багато різних виступів, ну це очевидно, але плюс Макха ще буде додавати. І виступів, які будуть спрямовані на, від яких, від яких нам може бути страшно. Але е, сильно на це не звертайте увагу, тому що Макха то пройде, так, і стане потім не страшно. Тобто це є чисто тимчасова річ, е, чисто у суботу. Що для нас, як для простих людей, е, в цей день корисно і добре робити? Це попіклуватися про людей, які не можуть про себе попіклуватися, бути благодійними, погодувати людей, допомогти комусь, навіть просто перейти вулицю. Також можна щось комусь подарувати. Дуже, це є дуже важливий день для урегулювання конфліктів, для того, щоб з кимось домовитися на взаємовигідних умовах і також, щоб, ну, помиритися з людьми, з якими не виходило, але є потреба помиритися. Е, також, ой, я вже забула, чи я казала, чи ні, дуже важливо в цей день подарувати якийсь подаруночок, хороший день для цього. І також цей день дуже сприятливий для допомоги померлим людям. Ви можете засвітити за них свічку, запропонувати їм солодощі, тільки потім їх не їсти потрібно, просто біля фотографії поставити щось солодке. Ні в якому разі не ставте алкоголь чи м'ясо, продукти насильства і інтоксикації. Краще поставити там чисту водичку чи трав'яний чайок і якісь солодку, яку, якусь сол, солод, солодощі якісь, або найкраще взагалі солодкий рис на молоці зварений. Це для предків буде, ну, надзвичайно хороший ритуал. А що не можна в цей день робити? Це, власне, займатися якоюсь буденною, рутинною справою. Я не рекомендую, незважаючи на те, що це субота, та і всі звикли в суботу прибирати, ну, краще цього не робити. Не давайте гроші взайми комусь в борг, не старайтесь прогнозувати своє майбутнє. І всі в цей день будуть намагатися давати якісь прогнози, щось аналізувати на своїх виступах. Ну, воно все не збудеться. Розумієте, от реально все, що людина буде в цей день прогнозувати, щось планувати собі на майбутнє, воно от нічого не збудеться. Тому навіть не намагайтесь. І також в цей день краще не проходити медичний медогляд, тому що результат може бути несправжнім, нереальним. Ось так. В неділю у нас буде шістнадцятий місячний день, місяць буде ставати потихеньку ем, спадаючим, але він все ще дуже-дуже яскравий. У нас хороші йоги утворюються, у нас хороша накшатра Пурва Пхалгуні. І в неділю дуже добре відпочити і полежати. Також можна піти десь посидіти і поговорити зі своїми друзями. Це є прекрасний день, власне, для того, аби спланувати своє майбутнє, для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете. Цей день хороший для розслаблення, для релаксу, для того, щоб піти десь там в спа чи в сауну, відпочити, наповнитися силами, змити з себе весь той негатив, який накопичився за попередній, за попередні два тижні. Тому що він накопичується, і в цей день, власне, дуже добре його скидати і чистити себе. Також можна в цей день попустити для того, щоб, знову ж таки, прочистити свій організм, як ззовні, так і всередині. Будь ласка, чистіть в цей день свій розум від поганих, негативних думок. Якщо вони приходять до вас, будь ласка, женіть їх подалі. Тобто також це екологія нашого розуму, екологія наших слів. Старайтесь в цей день нікого не критикувати, ні про кого погано не говорити, тому що це потім буде дуже негативно відбиватися на вашій долі. Взагалі постарайтеся цей день провести на природі, на свіжому повітрі, якщо хороша погода, якщо цьому сприяє, подалі від якихось токсичних людей і в такому дуже приємному екологічному спілкуванні. Ви також можете в цей день починати здійснювати заплановане або починати планувати ну, цей тиждень, наступний тиждень, і, в принципі, день має бути доволі сприятливий. Але, знову ж таки, у нас далі на небі в екзальтації Марс, поруч з яким Венера, які знаходяться в планетній війні. Не забувайте, що і в неділю можливі дуже-дуже погана ситуація, як на фронті, так і можливі обстріли цивільної інфраструктури. І тим більше дуже сильно починає горіти Сатурн. Тобто всім буде доволі важко. Тобто загальна тенденція, вона не змінюється. Та, якісь проблиски от то один, то другий день можуть бути окей, але це все, ну, дуже таке тимчасове, лише один день. Любі друзі, я вам бажаю прожити цей тиждень достойно, щоб ви були щасливі, не, не стидайтесь переслати цей прогноз іншим людям. Я буду, я рада завжди вам допомогти, рада завжди вам розказати, що нас чекає. І, будь ласка, не забувайте мені також віддавати свою радість у формі вподобайок і коментарів. Всім всіх люблю. Всім па-па!